В Україні триває загальна мобілізація, натомість демобілізації і досі немає. Через відсутність чітких термінів служби у деяких військових уривається терпець. І вони публічно залишають свої військові частини, як це зробив Сергій Гнезділов. Але чи мають право українці на таку форму протесту, коли держава не ухвалює обіцяний закон про демобілізацію? Про СЗЧ, а також про примусову мобілізацію та повістки поштою будемо говорити далі. Мене звати Віталій Маргалик, це програма «На часі». І сьогодні наш гість – виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Вітаю, пане Олександре, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітання.
Отже, перше питання до вас як до правозахисника, з одного боку просте, з іншого, можливо, не дуже. Відсутність закону про демобілізацію на третьому році Великої війни – це порушення прав людини з боку влади?
Якщо прямо ставити питання, чи становить це конкретне порушення прав людини, ні, оскаржити це скажімо, в порядку до Конституційного суду чи до Європейського суду з прав людини на сьогоднішній день такої можливості немає, тому що не є передбачено законом норма, яка би обов'язково вимагала від держави ось встановлення такої процедури.
Коли народні депутати ухвалювали закон про мобілізацію, урядовці обіцяли невдовзі підготувати окремий закон про демобілізацію, оскільки ця норма, так, яка мала бути включена у цей закон, її якраз на сам кінець вилучили, якщо вірити народним депутатам. Це було півроку тому, але віз і нині там. І це, звісно ж, викликає невдоволення у суспільстві та серед військових, зокрема тих, які воюють чи не з перших днів повномасштабного вторгнення. На ваш погляд, чому обіцяного документу і досі немає, і чи можуть українці вплинути на прискорення цього процесу?
Причина, чому не ухвалений цей закон, чи не підготовлений навіть цей законопроект, дуже проста. Вона так само пов'язана з тим, що не вистачає на сьогоднішній день ресурсу і можливості відпустити тих, хто перебуває в окопах вже понад 2 роки, і їх немає ким замінити, немає підготовленого корпусу на заміну. І, відповідно, це означатиме просто оголення цілих ділянок фронту і неможливості проведення відповідної, скажімо, або кампанії з оборони, або кампанії з наступу. І це є проблемою, це питання ресурсу, це питання управління ресурсом. І разом з тим, Відсутність бачення оцього ротаційного механізму, ну, скажімо, що можна було б передбачити, що увільняються в запас там на якийсь термін до 2 років з можливістю бути призваними. Знов таки, ми з вами давайте будемо говорити, що йде війна. І в умовах війни, коли ми не знаємо, де ворог буде через місяць або через півроку, і наскільки потрібна буде мобілізація ресурсів, і чи, можливо, навіть будуть призиватися і ті, хто має вік понад 60 років або з якимись обмеженими можливостями для того, щоб чинити опір і зупинити ворога на якійсь лінії, можуть бути призвані, оскільки в цьому буде потреба. Може бути і таке, може бути і нагальна потреба. І відсутність оцього мобілізаційного резерву і ресурсу насамперед і диктує отакий підхід. Але це, ну, як на мене, не зовсім чесний підхід, тому що ми маємо чіткі правила входження на воєнну службу, але зовсім немає правил виходу, якщо ти не поранений, якщо ти несеш службу, воюєш щодня в окопі перебуваючи, і ти не знаєш, коли ти будеш звільнений і повернешся до якоїсь іншої роботи, чи тебе можуть перевести, наприклад, на якусь тилову роботу.
Пане Олександре, якраз на підтвердження ваших слів, нещодавно військовослужбовець з Маріуполя Ярослав Матюшин написав у себе на Фейсбуці, що підпадає під статтю про непридатність, але, цитую, ЗСУ звільняє тільки тих, хто втратив кінцівку або вмер. Тобто я так розумію, що ви також знаєте про такі проблеми і до вашої організації звертаються військовослужбовці, так, і скаржаться, що є бюрократія і що вони не можуть звільнитися за станом здоров'я, так, і це також може бути причиною СЗЧ.
Завжди є, як кажуть, прикордонні ситуації, коли особа вважає, що вона не придатна для несення військової служби, а командування і так само ті ж самі лікарі, які роблять експертизу, вони мають іншу думку, притримуються, і тут уже потрібно або включатися в якісь судові спори і мати якийсь, скажімо, розгляд, або ж коли особа не витримує, тоді маємо ексцеси виконавця, як то кажуть, і можуть бути випадки, коли особа залишає самовільно підрозділ, де вона несе службу, або не з'являється, що буває, наприклад, після якогось лікування або після якоїсь відпустки до підрозділу, де вона має нести служби. Ну, такі випадки є.
І тут ми говоримо, що, на жаль, тут ще й дуже мало що можна зробити в плані навіть юридичної підтримки, тому що, як правило, будемо говорити, що думка військового командування, вона в суді приймається більш сприятливо і, відповідно, захищати особу, яка потерпає від якихось там дій командування, набагато завжди складніше, тим паче, що, як правило, ще й відбувається певний тиск на адвоката, якщо він особливо чоловік, з погрозами, що він може бути так само, скажімо, через призов отримати повістку і з'явитися до ТЦК, якщо ми говоримо.
Це не спадок радянської системи, бо тоді теж були проблеми із командуванням і так далі.
Є і спадки радянської системи, є і злочини, які вчиняються командуванням всередині військових підрозділів. Зокрема, наприклад, є питання тих же самих самогубств, багато з яких є не самогубствами, а там є, наприклад, смерті, заподіяні військовослужбовцям, які маскуються під самогубство. Є низка різних проблем, які можуть бути так само розглянуті, але знов-таки це будуть питання, які будемо розглядати, я думаю, що вже після війни. На сьогоднішній день фактично неможливо ефективно функціонувати правоохоронним органам, розслідувати частину злочинів, які стосуються злочинів, що відбуваються в військових частинах. Цим користуються, ну, будемо говорити так, не всі абсолютно є такими, що є законослухняними. І армія, так само, як і суспільство, вона є із елементами і корупції, і з елементами якихось там порушень, інколи які сягають і фінансових порушень, інколи це сягають злочинів. Це все присутнє, але це є закрита корпоративна система, яка намагається не виносити свої, скажімо, гріхи на публічний якийсь розгляд.
Днями у соцмережах вибухнув скандал. Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади Сергій Гнезділов публічно заявив, що самовільно залишив частину. Пояснив це тим, що він прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську. Більша частина суспільства засудила вчинок військовослужбовця. І навіть деякі сказали про те, що на такий вчинок його підштовхнув нещодавно ухвалений в цілому закон у Верховній Раді щодо послаблення відповідальності за СЗЧ. Так, тобто, от яка тепер може бути подальша доля? Йдеться про те, що якщо людина вперше залишила військову частину, її можуть пробачити, так, вона може бути позбавлена кримінальної відповідальності, якщо добровільно повернеться до служби. Можливо, саме на це і розраховував Сергій Гнезділов, аби привернути увагу до проблеми демобілізації і, зрештою, уникнути кримінального покарання. От яка може бути його подальша доля, на вашу думку?
В будь-якому випадку буде порушене кримінальне провадження. То фактично цього не уникнути, тому що має бути заява командира про те, що особа залишила самовільно. Знов таки, тут є питання, чи він перебував у, можливо, відпустці, чи якесь інше було. Тут ми не знаємо всіх обставин. Можливо, він просто заявив про те, що він не збирається повертатися після відпустки, але він перебував в законній відпустці. Можливо, так. В разі, коли буде неприбуття до військового підрозділу, де він прикомандирований, тоді командування зобов'язано повідомити відповідно правоохоронні органи і починається кримінальне переслідування. Це може бути, і тут вже можуть бути різні сценарії. В загальному порядку особа позбавляється волі, тобто відразу запобіжний захід влаштовується з поміщенням в місця несвободи, і після цього, як правило, ну там 5 до 7 років може бути засудження з вироком. І це якби злочин досить поширений серед військових і, на жаль, фактично дуже невелика кількість ось може підпадати під цю процедуру, коли вони погоджуються з пропозицією судді або слідчого, судді слідчого, ідуть на угоду зі слідством і, відповідно, тоді, можливо, повернення їх до лав Збройних сил України так само. І такий варіант можливий. Давайте не будемо гіпотетичну ситуацію розглядати. Справді, це був такий, ми будемо говорити, хід з тим, щоб привернути цю увагу. Тобто це фактично певне пожертвування собою Гнезділовим для того, щоб показати, що він готовий піти на такий фактично факт, на крок, який є військовим злочином, нести покарання за це. І разом з тим він привертає увагу, але, ну, щоб це не спричинило якогось такого, знаєте, підбурювання до того, що можуть інші вчиняти подібним чином, бо це була би погана практика і поганий приклад.
Перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему, залишайте коментарі. Можливо, у вас виникло запитання до нашого гостя. Ставте його, також ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. До випадку з Сергієм Гнезділовим, якщо вірити даним Офісу Генерального прокурора, лише за перше півріччя цього року відкрили майже 30 тисяч нових кримінальних справ щодо втечі військовослужбовців. Ми вже трошки з вами поговорили, які це можуть бути причини. Так, це неможливість звільнитися зі служби за станом здоров'я, нарікання, що немає чітких термінів служби, так, відсутності норми про демобілізацію. А так само однією з причин СЗЧ експерти називають і насильницьку мобілізацію, зокрема так звану бусифікацію, так, коли людина не вмотивована, її насильно мобілізують, і в результаті людина потім не хоче служити і залишає частину. За вашою інформацією, яка нині ситуація з мобілізацією у нас? Чи стало менше бусифікації?
Те, що відбувається зараз, наскільки ось воно видимо є, то таких випадків стало немовби менше через те, що, мабуть, є виконаний певний набір тих, кого потрібно було мобілізувати за кількістю, тобто кількісні показники певні досягнуті і, відповідно, скажімо, такого виклику або мобілізаційної потреби саме більшу кількість мобілізувати вже, мабуть, не існує. І тому ця бусифікація зменшується, можливо, десь вона стала вже такою звичаєвою практикою і потрібно якось займати цих представників ТЦК, і вони продовжують полювання. Інколи я бачу, це не зовсім бусифікація, стоять на виходах в метро, на великих таких переходах, де може бути, скажімо, перехід пасажирів, які приїздять з районів в Київ, наприклад, або від'їздять з Києва в райони. Це відбувається, це не припинено, це має місце. Виписуються ці повістки, які зобов'язують особу з'явитися для проходження відповідних процедур в ТЦК, або ж за місцем проживання, або за якимсь територіальним визначенням. Але сам оцей примусовий процес, наскільки я знаю, він був не скрізь, і він характеризується теж окремими місцями і регіонами.
Він є менш видимим, а відтак, скоріше за все, він зменшується, якщо не зводиться до мінімуму.
Тобто до Гельсінської спілки також менше людей почало звертатися з цього приводу.
Немає таких звернень, так. Ну, як правило, я вам скажу ще, що особа стає слабкою жертвою, тобто після того, як вони вже побувають в цих місцях, ну, можу сказати, що навіть декого із наших співробітників точно так само були затримали і перевезли в бусіку, і вони потім, зараз вони перебувають на військовій службі. Тут вчиняти якісь дії з захисту практично неможливо, і, відповідно, особи, які це розуміють, і розуміють і адвокати, які, відповідно, знають і ресурси, можливості, наскільки це можна щось вчинити в тих обставинах. Фактично, особа отримує уже, відповідно, там за процедурою наступні пропозиції, і серед цих пропозицій немає місця для того, щоб вона зверталася в суд і оскаржувала в судовому порядку чи в якомусь іншому цю процедуру її затримання і перебування в бусіку, доставлення в бусіку до ТЦК, наприклад.
Тобто нічого не можна зробити. Ну, от скажімо, якщо людину зупинила ТЦК, у неї всі оновлені дані, вона не перебуває в розшуку, але ТЦК, аргументуючи тим, що їй треба пройти ВЛК, намагається насильно посадити її в бусик. Невже людина нічого не може зробити в цьому випадку, щоб себе захистити?
Фізично її посадять в бусик. Вона має прибути в ТЦК, показати документи і сказати, що вона є або заброньована, наприклад, якщо в неї є це відтермінування від мобілізаційного призову. Якщо це є, вона доводить це з документами і повертається додому. Або вона отримує, наприклад, зобов'язання з'явитися там через 5 днів, через 3 дні до ТЦК. Відповідно, відбувається, ну, скажімо так, звірення фактів, і особа вже продовжує спілкування з ТЦК, але вона, ну, скажімо, вона ж не перебуває там на території ТЦК, і вона ні до чого не примушується. Тобто вона може бути вже випущена і повертається додому і каже, що ось у мене на понеділок, на середу є повістка, я повинен з'явитися, всі документи я зберу, принесу, покажу, відповідно, тоді продовжується моє ось таке, скажімо, відтермінування, віднесення від мобілізаційного.
А якщо її посадили в бусик, якщо посадили в бусик без поліції, просто ТЦК співробітники, людина може це потім якось оскаржити в суді, бо це ж фактично викрадення людини.
Бачите, в цьому останньому нашому законі про військовозобов'язаних правоохоронні функції, на жаль, наділені надані працівникам ТЦК, тобто вони можуть затримувати разом з поліцією. В супроводі поліції вони мають право виконувати правоохоронні функції. Як правило, там має бути присутня поліція. Чому там немає поліції і наскільки можна використовувати цю ситуацію, коли там, скажімо, де-факто не присутні поліцейські, ну, це гарне питання, але таких звернень від осіб щодо викрадення не надходило.
Також не можу не спитати про повістки поштою, які вже почали розсилати рекомендованим листом. На вашу думку, хто їх може отримати і чи справді така повістка буде вважатися врученою, навіть якщо людина в очі її не бачила? Чи не буде тут порушення презумпції невинуватості?
Думаю, що в зв'язку з цим ми ще матимемо низку відповідних справ і позовів, і от в цьому випадку, як на мене, тут є великі сумніви, що цей механізм буде ефективно працювати. Вважати особу такою, що несе відповідальність за надіслану повістку, яку вона не отримала в силу різних обставин, тут теж є, як на мене, великий, великий сумнів в тому, що це буде на 100% законною, скажімо, законним притягненням до відповідальності особи, яка відмовилася в такий спосіб отримувати повістку. Ну, ми знаємо, що є ще дія і, можливо, скажімо, інформування особи через дію, що вона має з'явитися за такою мобілізаційною повісткою, що було би коректним. Тобто особі надсилається повідомлення, згідно якого вона має з'явитися до якогось там центру комплектування, наприклад, ТЦК, за такою повісткою. І вже отримавши цю повістку, особа набуває статус такої, що вона несе відповідальність відповідно до вже законодавства.
Тобто ви можете прогнозувати, що, наприклад, вже цієї осені ми побачимо ці процеси з оскарження таких от повісток рекомендованим листом?
Я думаю, що оскарження будуть, будемо дивитися на практику їх оскарження, тому що потрібні, щоб були відповідні жертви порушення, і якщо вони будуть вдаватися до оскарження і мати, скажімо, юридичну спроможність оскаржувати такі невручення повісток в належний спосіб, то я думаю, що ми матимемо такі справи.
Пане Олександре, і наостанок, які б зміни до закону про мобілізацію ви б особисто внесли, якби у вас була така можливість? І що б як правозахисник ви би прописали у майбутньому законі про демобілізацію? Якщо коротко.
Ну, в законі про мобілізацію, звичайно, має бути конкретика щодо демобілізації. Тобто те, що було вже в проєкті закону цієї весни і було вилучено, має бути порядок ротації, але це вже стосується мобілізованих, а не тих, хто має бути мобілізованими. Тобто це питання демобілізації. Щодо питання мобілізації, то, як на мене, тут ключовим є цифровізація і включення цього цифрового компоненту, який має бути, ну, можливо, одним із найбільш ключових для того, щоб належним чином спілкуватися між ТЦК і безпосередньо військовозобов'язаним. Тобто має бути спрощення оцих всіх, скажімо, походів до ТЦК, уникнення черг, уникнення великих витрат часу і розуміння того, що військовозобов'язаний є передовсім шанованим і таким членом суспільства, на якого покладають сподівання як на захисника. Тобто має бути відповідна мотивація у всьому, у кожному рядочку цього мобілізаційного закону. Як на мене, цей процес на сьогоднішній день має бути, ну, звичайно ж, краще організованим, з уникненням корупційних чинників, чого, на жаль, уникнути не вдається. Тобто корупція у нас на сьогоднішній день присутня, але це не прописується на рівні закону, і зрозуміло, що виправити це на рівні закону теж не можна. По факту це є, це присутнє, і низка цих негативних факторів, включно з корупцією, спричинюють в тому числі і ось такі випадки, як з Сергієм Гнезділовим, який втомлюється від того, щоб бути в цих умовах уже впродовж 2 і більше років без можливості бути звільненими в запас. І це, мабуть, і ключовий фактор, який треба розглядати.
Дякую вам, пане Олександре, за змістовну та корисну розмову. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про потенційну демобілізацію та практичну мобілізацію у контексті дотримання прав людини. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого. Та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу».
Я Віталій Маргалик. Нашим гостем сьогодні був виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Побачимося на нашому YouTube-каналі.